Дня. Сьогодні в нас така цікава тема. А, чому люди обирають кавомашини поганої якості? Ну, допустим, я знаю, що вони поганої якості, людина сто відсотків не знає. А, чому людина не знає? Чому вона не намагається це зрозуміти? І чому існують бренди, і які це бренди? Можливо, я не буду їх називати, але плюс-мінус розповім, як їх виявити. Бо їх насправді дуже багато. От. Цей приклад у нас сьогодні буде Delonghi. Delonghi Magnifica S. Дуже надійна кавомашина. На її так, розборі я покажу, що можна було здешев-, здешевляти, але це не зробили. От, чому мені і подобається бренд Delonghi як таковий. А, трохи про історію, логіку цього бренда. Отут, до речі, в мене велике запитання взагалі до всіх брендів кавомашин. А чого вони не пишуть ідею своїх кавомашин? От мені зрозуміла ідея кожного бренда. От я, допустим, продаю, на цьому і зупинився, Нівони Міліти, ну, Остерфрізма завод, Delonghi кавомашини. А, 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 а. Ну і так то і все. А інші, допустим, хто в мене? Siemens лишився, ну це теж а, такі бюджетні пропозиції. Мені було цікаво розібрати їх конструкцію. Розібрав, все, більше ними не займаюсь. От, бо якраз на прикладі цієї машини розповім, що тут зроблено для людей. Для людей. А що в інших брендах робиться не для людей і чому. Тож, Magnifica S, кавомашина, яка створена, конструкція її десь у дві тисячі дев'ятому році. З'явилась перша єкам двадцять три двісті десять. От, бачив такі кавоварки. От, і на основі їх з невеликими змінами існують ці машини і дотепер. А, і теж сьогодні розповім, чому не міняється ця конструкція і чому це плюс. І чому кавомашини нової конструкції насправді то не гарно. Коротше кажучи, ті машини, які створюються наразі, до них велике запитання, бо зараз час трохи не той. В ті часи, коли створювалася ця машина, давайте так же, почнемо сьогоднішню бесіду, окей. Коли створювалася конструкція цієї машини, я чітко для себе бачив, що а, після першого покоління кавоварок було покращення. Люди були в захваті, інженери, вони хотіли зробити все крутіше, надійніше, щоб машина краще готувала. Оце покоління цих машин, це десь коло десятого року сталося. Ну, у Delonghi. А, ну, насправді, якщо ми беремо Philips, це десь теж ті самі роки. Кого будемо брати ще? Нівони.
Та десь коло дві тисячі десятого року це у всіх брендів так. От як на диво. А далі, далі вже пішли запитання. Ми загубили Philips Saeco, які після десятого року отак просто пішли пиком вниз, пикою вниз <laughs> навіть так. А, то там головне стала економія і за менші кошти створення кавомашини, яка буде готувати каву. От, от так розуміти логіку бренда. Оце Philips Saeco. Кидатися в очі, додамо це слово. Delonghi. А, до десятого року а, перше покоління є сам серія. А, вони випустили індивідуальну конструкцію, взагалі крутезну. Не схожу ні на що, але недопрацьовану. Вони її доробляли, після чого в дев'ятому-десятому році з'явилась оця Ecam серія. От. Теж вони зробили це для людей, бо ці машини при ціні виробництва тої самої, вони значно надійніші, значно краще готують, значно легші в користуванні, значно симпатичніші. Коротше, всі плюси для людей, які не принесли компанії жодної копійки. Це Delonghi зробила. Philips після, от в десятому році, Exprelia. Це все для людей. Металевий корпус. Він дорогий в виробництві. Всі там технології, керамічна кавомолка, ну на той час це було плюсом, в принципі. А, там ес бе ес-система, дренажний клапан. Ну це краса просто. Exprelia кавомашина крутезна. На, на десятий рік так взагалі просто аплодисменти. Після чого було мінутно. Прибрали все, що тільки можна, пластиковий корпус. Да, вона дешевше була в два рази. Але я навіть не знаю, я б таку економію не брав би. А, Нівони. Десятий рік це в нас що? Це у нас вісімсот тридцята вісімсот п'ятдесята модель. Чесно кажучи, на основі цієї моделі створені всі сучасні кавомашини Нівона. Тобто вони в той момент створили цю конструкцію, і ті машини ходили ну, просто там тридцять тисяч чашок. А, там єдине, що питання було дренажний клапан. Що він, якщо був бошевської конструкції, ще трохи там старіший, це що там десь дві тисячі п'ятий рок. Сама конструкція така з'явилась, а Нівона її вже привела в сучасну форму десь у десятому році. От. А, дренажний клапан наче став менше ходити і гіршим. Але мені здається, там є, є якась глибока ідея. Тобто, схоже, що з старим клапаном було щось не то. Ну, не можна так взяти просто і гарну конструкцію зробити ненадійною. Знаючи бренд Toaster Frisma, так сто відсотків ніхто не зробить. Там, от я кожну модель їх нову дивлюся, в кожній моделі щось плюс.
Нова модель або дешевша, логічно дешевша. Тобто вона дешевша, тому що вона повинна конкурувати, допустим, з тим же дешевим Philips. Там трохи здешевів. Але якщо ви берете, допустим, дві однакові майже Нівони, читаєте, що там технології однакові, запчастини однакові, то це трохи не так. А ціна різниця в півтора рази, то там точно буде в півтора рази різниця. Можливо, по деталям, можливо, програмно щось не то, не так, але так буде. От. І якщо ми беремо, допустим, п'ятсот п'ятдесяту модель і, допустим, там сімсот дев'яносту якусь, то, як по мені, е, скільки там різниця в ціні десь відсотків, <laughs> ну, допустим, скільки, вісімнадцять тисяч десь п'ятсот п'ятдесят, а та тридцять дві, певно, ну, якщо не помиляюсь. Ну, хай, давайте тридцять. О, це у нас п'ятдесят відсотків десь, ну, трохи більше, шістдесят відсотків націнки. За ці кошти ми отримуємо кольоровий більший кольоровий дисплей, керування джойстиком, п'ять налаштувань міцності, предзмачування, автолате, автокапучино. От. Більш надійний привід, але не завжди. Тобто я так дивлюся, що попадається і то, і то, але все ж більша надія, що все ж, ну, в топових моделях, ну, приводи трохи довше живуть, от, чесно кажучи. Не завжди так, я от скільки бачив машин так, але тим не менше. От. Датчик в бункер зерна. Коротше, ті додатки ви отримуєте, які вам полегшують життя і покращують його. От. То є за що, націнка, коротше кажучи. Так, а тепер повертаємося до Delonghi і дивимося, що могли здешевіти, а що не здешевіло. І чому не варто брати сучасну серію типу Eletta Explore, Magnifica Evo, якщо ви бачите там прямий дисплейчик, це варто обійти стороною. Тож ладно, розбираємо кавомашину, бо так можна цю історію просто затягнути на віки. Наша тема сьогодні. А, чому я рекомендую Delonghi і не варто брати невідомі бренди, скажімо так. От, і а, логіка брендів. Давайте так. Не знаю, може воно трохи симборно виходить, але просто хотілося розповісти. От, от. Мені як-то ближче і краще зрозуміло по кавомашинам. І мої відгуки, вони не просто так. Так, швиденько скидаємо все, щоб ми бачили нашу машинку оголеною. От.
А, до речі, з сучасної серії Delonghi а, помпа Улька замінена. А, дивіться чому. А, Delonghi, на мою думку, і я думаю, що я не помиляюсь, от, працює на високому тиску, десь на дванадцяти барах. Те саме вона переварює будь-який помол, навіть якщо ви з мілкий собі зробили, не вгадали. От. Але при цьому страждає помпа. Вона на цих машинах загибається десь тисячах на п'яти чашок, а може і раніше. Я всі вживані, які мені попадаються, міняю в них помпи. Так, а який плюс сучасних Delonghi стали ставити, наче Invensys. Ну, це старий Invensys, а там а, сучасний йде, певно, він технологічно не дуже від цього відмінний, але та помпа майже вічна. От, це зробили людям в подарунок. Навіть бюджетні моделі йдуть з тою помпою. Так, ну давайте почнемо. Конструкція машини. Міцна пластикова рама. Міцна. От іменно міцна. Тобто, а що нам заважало, допустим, як на Philips зробити цю лам, раму, от, щоб вона була паперова. От, тобто, з пластику, типу отакого. Воно, в принципі, форму тримало. А ви, якщо візьмете кавомашину Philips в руки, ви одразу зрозумієте, що вона легка. Це не просто так. Там просто мало а, підсилюваних запчастин, тобто економили на всьому. Тут такого нема. Потім, м- привід, який вводить заварник. Він міцний, він з підсилювачем. Мало того, його конструкція за всі роки виробництва, з тих часів, коли не економили, не змінилась. Тобто він як був міцний, так і залишився міцний. Бойлер то саме, але в принципі, я так дивлюсь, технології бойлерів, як були вони після, після Ж-бойлера, це який там дві тисячі другий рік, не дуже то мінялись. А, да, до речі, з приколів. На Philips ці переходники лопаються, тут ні. Чому? Інший пластик. Так. Кран. З краном завжди все окей. А, верхній поршень, це, в принципі, давайте так, теж міцний пластик. Єдине, що на сучасних він пішов чорного кольору. А, ну, ніякої різниці, от просто. А, чомусь змінили колір, можливо, це технологічне якесь запитання було. Але при тому ця частина витримує навантаження. Єдине, що коли ви використовуєте жорстку воду, з часом а, ці солі протирають в пластику дірку, чесно кажучи, і він, він починає текти. А, але це логічно. Тобто, якщо у вас є жорсткі частинки і це пластик, то з часом вони, пластик буде пошкоджений. Але тут досить міцний пластик, і він навіть е, великі такі часточки, в принципі, витримує, але з часом все одно буде знищений. То жорстка вода жодній кавомашині е, нічого гарного не приносить.
Потім, давайте з того, що ну, дуже цікаво в конструкції Delonghi, це заварний блок. Заварна система загалом складається з двох частин. Чому в Delonghi це плюс? Тому що залишки кави у вас не лишаються на заварному блоці, не висипаються там на механізми його, вони падають вниз. Ну це ж супер ідея. Тобто, якщо, допустим, заварні блоки інших конструкцій, вони а, з двох частин, от, то часточки кави в заварному блоці в будь-якому випадку лишить, лишаться. В Delonghi такого ні. Немає. Супер. От. Але як мінус, я так і зрозумію, що це все привело к тому, що тиск був трохи піднятий. Бо насправді, як вода біжить в цій системі у нас? Вода входить сквозь верхній поршень, заходить зверху, з верхнього поршня, ну тут таблетка у нас знаходиться, проходить крізь таблетку, виходить з цієї сторони і через цю каретку біжить в цей тройнічок, який отам, і з тройнічка біжить на носики. Ну такий досить складний і з однієї сторони трохи нелогічний шлях, а з іншої, певне, так повинно було бути. Так, далі, плата. Плата складена з запчастин, з якими все окей. То, не знаю, як вам сказати, от Philips плати горять постійно, ці ні. Siemens горять постійно, ці ні. Ну, процесори тут вічні, а, конектори, допустим. Ну, допустим, Philips треба дуже обережно діставати провода з плати. Ну, це ж жесть просто. Вони ламаються. Тут ні. Тут ну, просто можна тягнути за провід. Ну, звичайно, так не робити. От, обережно діставати, але ця плата це витримує. Запитання, запитання. Кавомолка. Конструкція її ще там з дві тисячі другого року. Все з нею окей. Нічого з неї не ламається. Там тільки жорстке там, навантаження, як то камінчик може там. Я бачив, допустим, раз погнуло пластину. Але це я бачив тільки раз, скільки пластинка металева крепляться знизу кавомолки. От. Так ці кавомолки працюють, виходять, ну, тисяч на двадцять-тридцять, давайте тридцять навіть скажу, міняти треба. Жорнова міняти тисяч на десять-п'ятнадцять. І то по бажанню. Якщо ви там не дуже міцну каву полюбляєте, п'ятнадцять тисяч хай ще працює. Передня панель керування майже завжди окей а, з платою. Плата там дуже проста, просто куди вже простіше.
Ну от. І ця вся конструкція, на основі неї зроблені всі кавомашини Delonghi. А тепер давайте думати, якби ми були бізнесменами, тим більш китайськими, що б ми здешевляли? Ну, вперед. Плату. Плату давайте. В першу чергу там поставимо менш якісні запчастини. М-м, можливо, можливо, там у іншого виробника закажемо, щоб вони ламались з часом. Як гарантія пройде, ламались, окей. А, менш е, товстий пластик рами. Звісно, а навіщо він тут треба? Давайте злегшимо кавомашину. Пластик привода теж він дуже потужний, ну навіщо він треба? Теж можна було зменшити. Цього не зробили. Дивимося тут. Що б нам хотілося? Можливо, було. Ну, по бойлеру не скажу. Там все ж е, тиск від помпи. Чи можливо це робити? От, тут плюс-мінус. Що б я ще здешевів? Мотор можна було поставити менш потужний. В принципі, його конструкцію змінили, але там змінили для того, щоб отут отвіри є зверху. В більш сучасних ці отвори закриті, щоб волога не попадала. Це покращення, це не здешевлення. На, ну, навіть якщо це є частково здешевлення, це покращення, ті приводи нормально ходять. А, кавомолку. Кавомолку не міняли взагалі ніколи ніяк. От теж можна було замовляти щось дешевше, там щось видумувати, копійки якісь, там, допустим, пластик шестерень замінити. Можливо, жорнова зменшити. Ніч цього не робили. Помпу поставили більш дорогу. Оце забота про людях. А от тепер повернемося до сучасних невідомих брендів. Вони, по першу чергу, я розумію, що коли невідомий бренд, треба чимось перемагати. І якщо це не технології, а технології у великих брендів, звісно, краще, то ціна. І китайські бренди все це здешевлюють. Мало того, ставлять пластик, який воняє. Ну, я не знаю, як вам, для, м- для вас. Для мене досить неприємно пити каву, там, допустим, воду, якщо це чайник. В принципі, то саме, пластик то то саме там використовують, який воняє. Це ж значить, що там знаходяться якісь речовини, які не корисні. Вам ваш ніс підказує, що щось там не то, вам не можна з цього пити. І це все використовується в дешевих кавоварках від китайців. І якщо ви бачите якийсь невідомий бренд на ринку кавомашин, скоріш за все, це бренд інжирінг. Тобто на китайському заводі якась компанія, навіть якщо там написано Італія, Швейцарія, щось таке, Ну, сучасне європейське, це не значить, що це компанія, яка придумала цю конструкцію. Вона замовила в Китаї, їй зробили цю кавоварку. Вони, можливо, дизайном відмінні, внутрі вони ні. І вони з неякісних запчастин. Під неякісними, ненадійні, небезпечні. Ну і каву трохи гірше готують, бо є компанії, які думають і про каву, і про надійність кавомашин, а є, які думають про заробіток копійочок. Так, і, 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 і. І в сучасній Delonghi, звісно, є більш здешевлена серія. А, допустим, якщо ми оці Letto Explore, Magnifico Evo теж розберемо, в принципі, внутрі воно схоже, але ну трохи ні. Там електроклапана більш дешеві стоять, бо ці машини вже йдуть з молочними напоями. Молочник трохи іншої конструкції, мені здається, він здешевлений, він не для того. От. І теж треба розуміти той модельний ряд. Тобто, якщо існує Philips, який дешевший, значно, от, то їм треба якось теж боротися. Тобто, тут, ну уж вибачте, вони повинні були зробити. Єдине питання, що ну, ви ж розумієте, що ту лінійку краще не чіпати. От. І дисплеї там часто горять. Але, ну, думайте, коротше кажучи. Надійна E C A M серія — це динаміки, аутентики, Примадонна клас — це то, що лишилося от такої класичної конструкції в принципі. А, Magnifica Evo, в принципі, я ж кажу, як рама, привід, то саме лишилось. Єдине, на деяких запчастинах вони поекономили. То теж розумієте, що ну, якщо дві машини Delonghi одного бренда, майже то саме, навіть одна краща, і при тому коштує або так, або дешевше, ну це запитання, так же не може бути. То внутрі будуть інші запчастини. Фу, так, ну загалом, сподіваюсь, додав трохи цікавинки про сучасну конструкцію кавомашин, Delonghi, інші бренди. Якщо щось ще підказати, то питайте краще в коментах. Так, дякую, до побачення.